Як ви стали зв'язковим, то через кого?
Та як там не було, то в мене в Стодолі криївка була, той брат старший викопав. То я їх, то в селі було, їх знаєш скільки було.
А то старший брат був УПА?
Та, а за німців, яким?
То який самий старший? А, яким?
А його забрали, розумієш, німці.
То той що?
Але за німців, то ти мене правильно зрозумій.
Ага.
Українські повстанці армії ніяка держава не помагала. Не помагала. Ішли фронти, забрали оружие від убитих німців, від убитих, розумієш, москалів і подавали так по дистанції в село в село. Організація то була по селах, розумієш ти мене? І так передавали оружие. Він того, що оружие теж вже подавався далі. І теж ризикував своїм життям. Везли того фіру оружие, німаки йдуть. А кінь набрав, розумієш, того під підкову того снігу, він вибиває сніг. А зверху накиданий гній і того. Якби ви відкрили, на місце би розстріляли, розумієш ти мене. А калмики були. А калмики, знаєш, як се знущали над нами? Калмики нагло гвалтували молодих людей, розумієш, карна диспозицію. Але в нас калмики не робили. Знаєш чому? Бо вже як вже був німець, той фільварок чи лишив, там худоба був, то що, і німець командував тим фільварком. І казав не чіпати людей, бо ви німаки побили за то, за гвалтування, то ви на місце порозстрілював. Той німак оружений був. Їх три було, а потім двох забрали на фронт, а один ще лишив. От, і така справа.
Угу. А як було псевдо вашого брата? Якима?
Я не знаю.
Не знаєте. А він з якого року був? Бо ви не казали.
З 23-го.
То він з 23-го там.
Так.
Угу. А ви мали псевдо?
Я не мав себе.
Не мали?
Ні.
Зрозуміло. То часто приходилося переховувати повстанців в себе вдома?
Та часто всяко було. Всякі завдання треба відвести було, розумієш, на криївки, дошку на криївки, і продукти відвести. І ризикував своїм життям, десь свиню треба перевезти, їм, розумієш, сказати, таке місце. Перше свиню застрілили, потім на фіру я мушу то відвести. О. Та така справа, раз мене баба признала, розумієш, того, і потім, що визвала КГБ, розумієш, доложила, і каже, я тобі свідка дам, розумієш, що ти був. Я кажу, давай свідка. А вона каже, то я був в другій хаті, каже, може, то не він, бо то ніч було, я не знаю. Не хотіла свідчити в очі, розумієш? Бо я став, не знаю, що я не возив і все, розумієш. Що я не їхав, я не брав. О, Господи, перебув всякий.
То тоді перший раз вас відпустили, та? А другий раз то тоді вже, та?
Ні, вже туди судили, вже як підозріло, судили, вже не відпустили.
Як упав.